Каже, що за таких от росіян у нього батька забрали.
М.
Е, з- Забрали, і він досі перебуває в полоні.
Ні, ві- він вмер.
Ну, світла пам'ять. Він військовим був чи просто цивільного забрали?
Ні, його е, спочатку він е, служив, а потім його забрали на точку гарячу.
Ну, тобто, військовий, так.
Він живий же ж, так?
Він зараз не живий.
Ага.
Тобто, ну, це військовий, який загинув під час захисту України.
Да.
Земний уклін твоєму батьку.
Він хоче ще руку вам пожати.
З- Земний уклін твоєму батьку, світла пам'ять.
Давайте я.
Я кажу, мій особистий шеврон на пам'ять залишити тобі.
І, да, можна.
Знімеш, будь ласка, нас.
Листівки де?
Е, В м, отій фіолетовій сумці в папці. Так, до речі, їх теж варто роздати. Е, Отут, е, дивись на рукаві, отам шеврон має бути. Бачиш? Діста- Дістанешся?
Е, а, оцей от.
Так, знімай. Знімай, сміливо, ти там нічого не пошкодиш. Нічого не пошкодиш.
Дякую. Тримай.
Світла пам'ять і подяка ще земний уклін батьку у його справі.
Дякую.
Все, будь бережені. Слава нації!
Ага.